Нічого хужого, мабуть, немає, як весняна оранка. А що ж робити? А тверде таке. Два роки підряд Джон Дір комбайн тут товкся, затоптав так, що навіть смд з передком єле йде. Дурна сила в цього мотора. А хлопці ще й турбіну ставлять. Пробували без переда, так він зразу стає й гребеться. Що в цього моста шістдесят шостого газона? Малуватий виворот. Блокірує, все прекрасно йде. Ніяк не зніму про трактор показати, з чого я його зліпив. Тут і фордовська ляда ззаду стоїть. Капот із Каховки присланий. Ще ой-ой коли. Такий канал Дед Бабай є. Присилав мені того капота. п'ятдесятих років випуска. Да, був такий канал Дед Бабай. То я побачив, як вони згружали колись трактора без кабіни. На відео дзвоню, кажу, прийшли капот. Хорошо. Ну, на той час капот, пересилка вийшла дорожче, ніж капот. Ну він зовсім вид його другий. Кабіна в нього розширена. Видно, якщо придивитися, по углах дверок. Вона і вища, і ширша. Місця там багато, там стоять можна, криша добавлена.
Коробка змінена, поміняв я п'ять шестерень, брав у Дніпрозапчастині. Його скорость на дорозі, ну як в ем те зе, трошки може й більша. В останні роки завод робив з івековськими моторами, з Д двісті сороковими моторами. І видоізмінена коробка була. В общем, вона ускорена, і там, де третя передача ем зе, там в нього зараз перша. А виходить, кожна передача вперед більша. Там же, де була колись перша, вона зараз друга. Там, де була четверта, вона як п'ята, а там, де п'ята, вроді би як шоста виходить. На одну передачу всі йдуть вперед. І на понижених, на редукторі замінена шестерня одна маленька, щоб були понижені передачі теж. Ну, трактор, звісно, ні гори, ні низу. Недобре діло, весняна оранка. Але сьогодні третє березня. Надія на те, що вчора змолотили соняшник, чи то кукурузу. Надія на те, що будуть приморозки, дощі, може. І ця грудка розлізеться. Вона не страшна. Там, де Джон Дір колесом наступав, то, звісно, твердюще, як скала. А то надія така. Хотілося б теж всунути йому турбіну не для сили, а для звуку. Сили в його достатньо. Ящик спереду, на ньому стоїть саморобний. Всі казали, де ти того сундука взяв. То спеціально виварений противовес, сто двадцять п'ять кілограмів його. Як сундук з горіща. Два циліндра ставив. Давай вперед. Ох і тверде.